Дорослі крокси Joybees в лотику представлені в двох модельках. Зараз детальніше покажемо кожну модельку. Ніжно-рожевий колір. Застібки на ліпучках. Розмір 36,5. Дана моделька представлена в лотику розмірі 36,5 та одна моделька буде в розмірі 35,5. Та в золотистому кольорі. Також на ліпучці. Гарно переливаються на сонці. Розмір 36,5. Дана моделька золотиста представлена всі в одному розміру 36,5.